Сьогодні попав на відосик, в якому механік розказує удивительну історію, яка произошла у нього в боксі. Приїхав до нього мужчинчик з просьбою поміняти масло на дизельній машині, в якої більше 200 тисяч пробігу. Механік все зробив і каже йому: "Слідкуй за рівнем, а якщо впаде, приїдеш до мене, будемо розбиратися". І тут цей мужчинчик починає чудити. Відкриває капот, достає щуп, витирає щуп тряпочкою і відкриває заливну горловину. Засовує щуп, достає і каже: "Так перевіряти масло треба". <laughs> Я представляю, наскільки механіку в цей момент стало весело. Якщо ти не знаєш, як слідкувати за автомобілем та його агрегатами, читай інструкцію. Якщо ти не маєш інструкції, спитай у Гугла. Якщо ти не знаєш, як спитати у Гугла, спитай у тої людини, яка знається. Правильний уход равно долговечность. І нагадаю тобі про себе. Мене звати Олексій, живу я в Іспанії в місті Малазі, і я займаюся автопідбором. Якщо ти хочеш придбати надійний, перевірений, чесний автомобіль, звертайся, я тобі з радістю з цим допоможу.